Учора у всьому світі мітингували на підтримку Надії Савченко, бродівської льотчиці, депутата Верховної Ради і члена Парламентської асамблеї Ради Європи. Власне, вчора, двадцять шостого січня, відкрилася січнева сесія, на якій української представниці не було. Надію Савченко незаконно утримують в московському СІЗО уже півроку, безпідставно звинувачуючи її у вбивстві російських журналістів. У щонайменше тридцяти країнах світу люди вийшли на акцію з вимогами звільнити Савченко. Адже учора Надія отримала міжнародний дипломатичний імунітет, однак навіть це не змусило Росію звільнити її для виконання службових обов'язків. Це фактично створило прецедент в історії Ради Європи, коли одна з країн-членів, Росія, тримає в ув'язненні делегата іншої країни. Близько тридцяти активістів зібралися і в Москві з плакатами. Дуже скоро одинадцять осіб затримала поліція. Велелюдне народне віче на підтримку Надії Савченко відбулося у Бродах. Розлогіше далі. Акція на підтримку Надії Савченко відбулася у Бродах. Саме тут проходила службу та проживала українська військова льотчиця, штурман-оператор вертольота Мі двадцять чотири. Співслуживці старшого лейтенанта Надії називають її кулею. За плечима у Савченко сто сімдесят годин польоту і сорок п'ять стрибків з парашутом. Під час війни на сході України брала участь в антитерористичній операції як доброволець батальйону «Айдар». При цьому залишалася діючим офіцером Збройних сил України, беручи участь в АТО в межах двох відпусток, які взяла за власний рахунок. Під час боїв під Луганськом на початку червня, йдучи за пораненими, потрапила в полон терористів, де мужньо трималася, гідно і сміливо відповідала під час допитів. У липні стало відомо, що Надія Савченко перебуває під вартою в Росії. Російська влада звинувачує українську льотчицю в причетності до вбивства двох журналістів Всеросійської держтелерадіокомпанії. Надія це заперечує і стверджує, що її викрали та незаконно вивезли до Росії. На знак протесту проти свого ув'язнення вона вже близько п'ятдесяти днів голодує, схудла на п'ятнадцять кілограм. Її життя підтримується періодичним капанням глюкози. Ув'язнена українська льотчиця, депутат Верховної Ради і делегат Парламентської асамблеї Ради Європи, відкриття якої було двадцять шостого січня. Попри заяви ПАРЄ негайно звільнити депутата Савченко, наданий їй дипломатичний імунітет, Росія тримає Надію за ґратами, порушуючи усі європейські правила і вимоги. Це обурює не лише Україну, а й світ.
У щонайменше тридцяти країнах пройшли акції. У Бродах організували народне віче, яке розпочалося з молитви за усіма жертвами терору. Учасники віче, а це здебільшого учні і студенти, молилися разом з деканом Української автокефальної православної церкви архимандритом Миколаєм та настоятелем храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла протоієреєм Степаном Широю.
Воїнам на полі бою, безвісті пропавших, в полоні замучених, життя віддавши за волю країну і, сотвор... і мирних жителів загинувших на рідній українській землі, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Сьогодні важку хвилину, трагічну для нашої нації, ми зібрались на цей майдан скорботі. Зібрались ми, щоб своєю молитвою підкріпити сьогодні тих, які в муках, стражданнях, в полоні не забувають нас. Згадати тих, які в молодому віці, вмираючи, дивлячись, що не дістанеться до своїх домівок, залишивши сиротами дітей, залишивши жінками вдовиць, залишивши батька, матері без опіки. Вони віддали своє життя тільки за того, що Україна не вмерла. І сьогодні ми це розуміємо. Не думали ми, що до того дійде. Та, на жаль, ворог лютий, особі брата нашого, який так зазіхнув на наші землі, сьогодні став фарисеєм і перед всім світом лукавить, що він не винен у тому, що в нас війна.
Не тільки Надія нам потрібна Україні, а нам потрібні всі ті герої нашої держави, які в полоні, не здаючись, відстоюють честь і гідність України і українця. Тому ще раз і ще раз, браття і сестри, я закликаю вас до цієї короткої молитви за всіх наших полонених, які зараз, не здаючись, а достойно відстоюють честь і гідність нашої держави. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Помилуй.
Голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, очоливши народне віче на підтримку Надії Савченко, назвала злочинами проти людяності, як це говорить увесь цивілізований світ, те, що роблять сьогодні терористи на Донбасі і їхні патрони в Кремлі.
Кожен день кремлівський путінський режим здійснює злочини проти людяності, злочини проти українського народу, вбиваючи громадян України, руйнуючи наші міста і села, руйнуючи школи, заводи, дитячі садочки, руйнуючи житло мирних громадян, кидаючи у застінки патріотів України, тим самим намагаючись поставити українців на коліна.
Наші серця не мають більше сили терпіти біль. Наші душі стомилися від сліз. Перед нами безліч запитань і зовсім немає відповіді. Донецьк, Волноваха, Донецький аеропорт, Маріуполь, Піски, тисячі вбитих, тисячі поранених, скалічених, сотні військовополонених. І серед них наша Надія Савченко, яка сьогодні зібрала нас тут, на цій площаді. Ми змушені були, напевно, ще раніше тут зібратися, тому що Надя жила тут, служила в одній із військових частин. Це незвичайна дівчина. Вона обрала собі професію захисника вітчизни і стала військовою льотчицею. А слова військової клятви «Служу народу України» стали її життєвим кредом. Весь світ сьогодні бореться за визволення Надії з московсько-кегебістської в'язниці. Сьогодні проводять мітинги на підтримку Наді. І ми з вами робимо теж.
Нехай звучить зараз позиція молодих людей, які як ніколи зараз в Україні активно проявляють свою позицію. Запрошую сюди студентку Бродівського педагогічного коледжу Аліну Гудиму.
Шановна Бродівська громада, ще донедавна я і мої однолітки знали про війну лише з історії та художніх творів і фільмів. Але сьогодні всі ми стали свідками війни, кривавої війни. Два дні тому в моїй рідній Україні, в місті Маріуполі, сталася страшна трагедія. Загинули мирні люди. І серед них є діти, і є дівчата такого віку, як я. Весь світ знає, що Путін є вбивця. Йому мало пролитої крові, яка була вже пролита. Він хоче вбити ще одну українську дівчину Надію Савченко. Ми всім серцем підтримуємо нашу Надію. Я всього лише студентка коледжу з маленького міста Броди. Я не маю влади, не маю дипломатичних важелів, і я не можу домагатися визволення Надії. Але я маю голос, і я хочу, щоб його почули в усіх усюдах. Я вимагаю звільнити Надію. Свободу Надії! Слава нації!
Про свою позицію заявляють і учні бродівських шкіл. Учні загальноосвітньої школи номер чотири Стефанія Топилко та Іван Пасічник.
Закушу губу, що я вдію, це не вкладеш до голови. Захопили нашу надію вороги та в полон повели, а вона така горда і красива, зверхньо так озирає їх, і ятрить тебе власне безсилля, бо ти ж таки чоловік. Можна мерзнути й голодувати у обложених скніти містах та надію свою віддавати ми не можемо просто так.
Шановні українці, на сьогоднішній день поруч із чоловіками-захисниками на варті нашої волі стоять і тендітні жінки-українки. Однією з них є Надія Савченко, яка уже сорок четвертий день голодує у стінах кремлівської в'язниці. Що ж тобі, жінко, на нарах спиться? Ти ж не вбивця і навіть не бунтівниця. Українська льотчиця Надію Савченко звинувачують у вбивстві російських журналістів та незаконному перетині кордону. Абсурдність цих звинувачень говорить сама за себе. Та ще підлістю є те, що Путін затіяв війну проти найдорожчого – жінки, матері, берегині роду.
І хочеться вірити, що все буде добре, і наша надія, яка є символом кріпості духу, еталоном віри та терпимості, буде вільною, і все в Україні буде гаразд. Також від себе хочу додати: Волноваха, Дебальцево, Донецьк, Донецький аеропорт, Луганськ та Маріуполь. Не здавайтеся, ми з вами. Слава Україні!
Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, що може нашими серцями розпалим тисячі сердець.
Нині усіх людей доброї волі на планеті об'єднує єдине бажання жити в мирі, в правовій демократичній державі, де свобода, виконання законів є понад усе. Рік тому, у ці січневі дні, на майданах нашої держави зродилась нова Україна, молода, прагматична і європейська. Символом мужності, героїзму, нескореності духу є військовополонена наша з вами землячка Надія Савченко, яка, як і молоді патріоти тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років, є в'язнем ненависного, брехливого московського режиму. Нині путінський режим знову злякався нас, бандерівців, вбиваючи щоденно наших кращих синів і дочок, патріотів нашої держави.
Був Каїн вбивця, вже нема. Нема в нас більше брата. Глухий, сліпий і розуму катма, ще не навчився на тім світі жити, у себе господарку запустив, а хоче українців, нас учити. Кілька століть орді данину слав, привик всім ханам ноги цілувати, коли звільнився із того ярма, вже сам схотів всім світом керувати. Історію украв у нас і назву Русь собі присвоїв. Хіба можливо все порахувати, скільки біди цей старший брат накоїв? Брехун, злодюга чортів син, на світ весь забрехався, казав, що хоче нам добра, а сам за зброю взявся. Підленько, тихо, всім брехав, що любить Україну. Насправді мріяв, щоби в нас зробити знов руїну. Старанний учень Катерини, Володі тьоски Ілліча, і Сталіна, і всі, хто з ними, гострили там на нас меча. Не може він із тим змиритись, що українці – це народ, який не змириться із тими, хто кида камінь в наш город. Тож хам і скреготить зубами, ногами тупає, кричить, на нас бандитів насилає, грозить війною кожну мить. До того ж Крим у нас загарбав, украв мільярди, землю, флот. Лиш це могло так згуртувати многостраждальний наш народ. Ми труднощів не боїмося, буде в нас мир, буде міцна держава. І світ весь скаже: слава Україні, а ми у відповідь усі: героям слава!
Я віддаю тобі любов всю до краплини, що піднялася із колін і квітла славі поколінь, моя чарівна Україна, що піднялася із колін і квітла славі поколінь, моя чарівна Україна.
Нас не побороти, бо ми є ще сила, це сильні дочки, Україна мила, Україну прославляє ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю. Україну прославляє ту співочу Мову і козацьку славу, та й щасливу долю.
Офіцера Збройних сил України Надію Савченко підтримує сьогодні Спілка офіцерів України. Запрошую Анатолія Проказюка.
Для того, щоб гідно і достойно захистити нашу батьківщину і дати потужний, потужний удар, відсіч кремлівсько-путінським варварам. Свободу Надії Савченку, свободу нашим полоненим. І слава Україні! Слава нації! Україна!
Резолюція учасників народного віча в місті Броди на підтримку полоненої Кремлем Надії Савченко. Ми, жителі Бродівщини, які зібралися на віче, щоб домогтися звільнення нашої землячки, героїчної української льотчиці, полоненої Кремлем Надії Савченко, звертаємося до Президента України, до Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, до українського народу, Парламентської асамблеї Ради Європи, урядів та громадян іноземних держав із закликом зробити все можливе для порятунку Надії. Закликаємо українську владу застосувати політичні, дипломатичні, економічні методи тиску на Російську Федерацію з метою якнайшвидшого звільнення Надії Савченко. Закликаємо уряди іноземних держав та світову спільноту застосувати усі важелі впливу на керівництво Російської Федерації з метою звільнення Надії Савченко. Закликаємо українську діаспору, усіх українців вимагати від урядів держав свого пере... від урядів держав свого перебування дієвих кроків задля звільнення Надії Савченко. Ми вимагаємо від української влади, а також закликаємо уряди іноземних держав застосувати якнайжорстокіші економічні санкції, визнати Ел Ен Ер та Де Ен Ер терористичними організаціями, а Російську Федерацію державою, яка є спонсором тероризму. У цій ситуації діяти потрібно якнайшвидше, бо зараз йдеться вже не тільки про звільнення Надії, а й про збереження її життя. Наслідки сорокап'ятиденного голодування можуть бути трагічними. Борючись із окупантами, Надія захищала кожного з нас.
Сьогодні ми повинні врятувати її життя, свободу Надії Савченко. Слава Україні! Свободу Надії Савченко!